Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Нові акції в магазині Аврора. Заправка від Торчин для борщу 34 гривні. Приправа до картоплі 6 гривень від фірми Деко. 150 грамів суфле в шоколаді 59 гривень. Цукерки Шарм 39 гривень 113 грамів. Цукерки шоколадні Міленіум 39 гривень 100 грамів. Трубочки 150 грамів 22 гривні. 55 гривень коштує паста шоколадна. В упаковці 400 грамів. Шоколад Міленіум із горішками 100 грамів 29 гривень. Великі шоколадки, ціна 69 гривень. Є із карамеллю або з вишневою начинкою. Кава Якобс Монарх 42 гривні 70 грамів. Кава еспресо від Якобс 88 гривень. Кава у зернах 1 кг 289 гривень. Кава розчинна Маккофе 59 гривень. Дніпро напій кавовий 14 гривень 50 грамів. Нескафе Класік 169 гривень 170 грамів. Гумка жувальна 39 гривень. Набір рушничків кухонних 5 штук 59 гривень. 44 гривні ніж для томатів. 109 гривень коштує тарілка прямокутна. Параметри 33 на 24 см. Салатник скляний 49 гривень 17 см діаметр. 44 гривні тарілка глибока. Тарілка десертна від Люмінарк 44 гривні. Діаметр 25 см 49 гривень. Келих для гарячих напоїв. Ціна 49 гривень. Буває різних варіантів кольорів. Набір склянок 3 штуки. Ціна 109 гривень. Форма для запікання кругла 169 гривень. Діаметр 26 см.
Прищіпки 10 штук 15 гривень. Є блакитного, жовтого або синього кольору. 15 гривень коштує набір прищіпок 20 штук, дерев'яні. 15 гривень коштують пакети для сміття 60 літрів 20 штук. 39 гривень коштують пакети для сміття 120 літрів 20 штук. Мильниця 29 гривень на присосках. Мило для рук та тіла від фірми Шик із дозатором, об'єм 500 мл. Ціна 37 гривень. Рідке крем-мило. Об'єм 450 мл 17 гривень. Мило ароматом персика 1,5 літри 52 гривні. Мило тверде від фірми Ловіт 4 штуки по 70 грамів. Є декілька варіантів ароматів. Ціна за набір 29 гривень. Мило тверде Гранд Шарм 42 гривні, 5 штук по 70 грамів. Гранд Шарм поштучно 17 гривень 120 грамів. 99 гривень коштують станки для гоління одноразові, 4 штуки в упаковці. Набір, станок та змінні картриджі 69 гривень. Зубна паста Aquafresh 125 мл 49 гривень. Піна для гоління від фірми Arko 300 мл 69 гривень. Зубна паста від фірми Colgate 75 мл 49 гривень. Ватні диски Сафі 15 гривень 50 штук. Підгузки трусики Ліро 219 гривень. Пелюшки одноразові, розмір 60 на 90, 5 штук 49 гривень. 39 гривень коштують пелюшки одноразові 60 на 60, 5 штук.
Сухий шампунь від фірми Шаума. Є декілька варіантів ароматів, ціна 88 гривень. Гель для душу 750 мл 72 гривні. Спрей для волосся від фірми Kalos 64 гривні. Гель для душу Б'янка 88 гривень. 1 літр об'єм. Маска для волосся L'Oreal Elseve 189 гривень. Бальзам для волосся від L'Oreal 99 гривень. Шампунь 134 гривні. Є декілька варіантів. Шампунь для волосся Profi 77 гривень. Кондиціонер 52 гривні. Шампунь 2 в 1 139 гривень 360 мл. Філери для волосся Тінк 39 гривень. Гель для душу Акс чоловічий 94 гривні 250 мл. City Spirit 47 гривень. Гель для душу Фа 59 гривень. Бомбочка для ванни. Акційна ціна 19 гривень. 75 грамів. Шампунь для волосся 1 літр 59 гривень. Шампунь для волосся 1 літр 39 гривень. Еколан. Шампунь дитячий мультипульте 34 гривні 430 мл. Гель для душу Ліора 42 гривні. Гель для душу із дозатором від фірми Душка 200 мл 44 гривні. 400 мл крем-гель 39 гривень. Еколан гель для душу 1 літр 49 гривень. Пінка для умивання від фірми Душка 52 гривні 300 мл. Крем Доктор Санта 77 гривень. Біокон гель для умивання 69 гривень. Крем для обличчя від фірми Біокон 44 гривні. Пінка із щіткою для умивання від фірми Душка 119 гривень. Засоби для догляду за обличчям. Гель 59 гривень, крем 88. Крем пінка для обличчя 69 гривень, об'єм 150 мл. Крем для обличчя 49 гривень. Зимовий захист. 62 гривні лосьйон після гоління чоловічий.
Пилочки для нігтів 9 гривень. Пилка металева із тримером 9 гривень. Наліпки на нігті 19 гривень. Корзина пластикова для організації простору 29 гривень. Набір для дитячої творчості 55 гривень. Мозаїка 49 гривень. 34 гривні гра розважальна крокодил. Лего 299 гривень. Лего Армія 88 гривень. Єдиноріг 169 гривень. Новинка 59 гривень. Така шкатулка із гіпсу. Лише в одному кольорі, в білому. Ще одна новинка, така міні-шкатулка скляна. У вигляді серця, ціна її 29 гривень. Вона ну супер маленьких розмірів. В кого які ідеї, що можна зберігати у такій шкатулці? Суставіт гель-бальзам. Ціна 29 гривень. Крем для рук та ніг 32 гривні. Кальцій з вітаміном D3 19 гривень. Дякую за перегляд, до зустрічі!